Курс чудес. Урок 339. Я отримаю все, про що попрошу. Ніхто не бажає болю, але вони можуть думати, що біль – це задоволення. Ніхто не хоче уникати свого щастя, але вони можуть думати, що радість болісна, загрозлива та небезпечна. Кожен отримає те, про що просить. Але вони справді можуть бути розгублені щодо того, чого хочуть, щодо стану, якого хочуть досягти. Чого ж тоді вони можуть просити? Чого вони захочуть, коли отримають це? Кожен просив про те, що налякає їх і принесе їм страждання. Давайте сьогодні вирішимо просити про те, чого ми справді хочемо, і тільки це, щоб ми могли провести цей день без страху, не плутаючи біль з радістю чи страх з любов'ю. Отче, це твій день. Це день, коли я хочу нічого не робити самостійно, окрім як чути твій голос у всьому, що я роблю, просячи лише того, що ти мені пропонуєш, і приймаючи лише думки, якими ти ділишся зі мною. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!